Оптичний нівелір фірми SNDWAY, модель тридцять два ікс. тридцятидвократне збільшення, тридцять шостий об'єктив. Бачите, отакий великий об'єктив. тридцятидвократне збільшення. Є макровинт для того, щоб точно виставити мітку. І отакі знизу винти, якими ви виставляєте по пузирьку штатив. Тобто на штативі виставляєте положення самого нівеліра. Якість оптики дуже класна. Тобто його можна порівняти, цю модельку, з Bosch аналогічної версії тридцятидвократного збільшення. І якість у нього майже така ж сама, при тому, що ціна буде значно цікавіша. З цієї сторони є дзеркальце, в яке видно сам, саму бульбашку, бачите? Все прогумоване, всі ролики класно працюють. Ось. Ціна найнижча в Україні, підходить до штативу п'ять восьмих дюйма, бачите? Вони відкалібровані, з заводу йдуть нормально відкалібровані. Я перевіряю кожен оптичний нівелір і даю гарантію дванадцять місяців на ці прилади. Є в наявності, також є в наявності лінійки та штативи для цих нівелірів. Кому цікаво, звертаємося, все розкажу.